Тернополяни повстали проти священника, який ініціював вирубку дерев біля церкви для будівництва житлового дому. На мікрорайоні «Дружба» 7 лютого мешканці вулиць Пилипа Орлика, 2 та 4 зібралися на мітинг. Люди незадоволені діями представників духовенства. Кажуть, на ділянці, де ростуть берези та ялини, спокон віків граються діти і відпочивають їх батьки. А якщо на цьому місці замість зелених насаджень зведуть будинок, жителі бачитимуть через вікна не дерева, а бетонні стіни.
Тому що у нас старі будинки, у нас старий водогін. Якщо буде врізка нового будинку в цей старий водогін, відповідно постраждають від цього навколишні будинки, не тільки Орлика 2, Орлика 4 в першу чергу, потім Орлика, потім Драгоманова. І хто цим буде займатися, хто буде ремонтувати ці всі речі, абсолютно незрозуміло. Нам розповідають, яке вам діло. Ми тут живемо дуже багато років. Є люди, які тут живуть все життя. І коли нам говорять, що це земля церкви і ви сюди не втручайтеся, це якось, чесно кажучи, обурює.
Напередодні свята Водохреща люди побачили, що у парковій зоні вирубують дерева. Відповідно, підняли гвалт і зустрілися з настоятелем церкви святих Володимира і Ольги УГКЦ отцем Романом Цюбкою. Священнослужитель запевнив, що будівництво законне і документи на його проведення є. Житимуть у багатоквартирному домі парафіяни.
Коли нам говорять, що не переживайте за берези і ялини, тут будуть туї і сріблясті ялини, ну скажіть, що тут буде будівництво, скажіть, що кризова ситуація з добудовою храму. Давайте будемо думати, як його добудовувати, але отаку от вибіркову правду говорити, якось, мені здається, то не пасує.
На загальні збори мешканці вулиці Пилипа Орлика запросили також представників Тернопільської міської ради і священнослужителів з храму Володимира та Ольги. Останні на зібрання не прийшли. Виправдовуватись перед людьми прибув заступник начальника управління містобудування, архітектури та кадастру Данило Чепіль. Чиновник запевнив, зведення житлового будинку законне і, що цікаво, там матимуть змогу купити квартиру не лише прихожани, як вказано у статуті, а й кожен бажаючий.
Для отримання земельної ділянки створюється релігійна громада. Не громада отак, а релігійна громада. Називається вона парафія. Вона є юридична особа, котра реєструється облдержадміністрацією. Вона зареєстрована з 90-го року чи з якогось там. Ця релігійна громада під назвою Парафія Церкви Святих Володимира і Ольги отримує ділянку, отримує державний акт, має статут як юридична особа і відповідно до того статуту і відповідно до генерального плану має право забудовувати свою територію.
Данило Чепіль, як ніхто інший, знає, що буде на місці зрубаних дерев, адже він і є головою тієї ж парафіяльної ради, яка є власником скандальної ділянки.
В принципі, буде звичайний будинок, який буде пізніше відгороджений від церкви, буде функціонувати автономно.
А храм з своїм комплексом споруд із дзвіницею, котра буде в ту сторону, буде функціонувати окремо.
Зведення багатоповерхівки затіяли для того, щоб із продажу квартир вилучити кошти і вкласти їх у добудову храму. Це основна версія релігійної громади.
Поки що парафія, значить, виготовляє документацію на будівництво за свої кошти в надії, що коли вона проведе серйозний тендер між інвесторами, що вона зможе легко добудувати храм.
Земля, яка виділена, власне, нашій громаді, вона видана, власне, для того, щоб можна було тут збудувати храм і все, що необхідно для повноцінного, власне, життя цього храму. Тому та ділянка, слава Господу, що вона не межує ні з одним будинковолодінням, крім землі управління житлово-комунального господарства нашого міста, яке дало всі дозвільні документи. Всі відстані до прилеглих будинків, вони є абсолютно достатні для того, щоб можна було в кінці кінців отримати всі дозвільні документи, зокрема генеральний план забудови нашої ділянки. І такий документ також є. Тому стверджувати сьогодні, що чи то священник, чи то взагалі тільки церковний комітет самовільно прийняв рішення, тупо і сліпо взяв, власне, понищив всі дерева.
Ці слова отець Роман Цюбка виголосив на зібранні з парафіянами, яке відбулось у церковному приміщенні, окремо від громадських зборів. Настоятель храму також запевнив, що гроші потрібні на будівництво святині. Обурені мешканці мікрорайону «Дружба» переконують, що все розуміють, але схиляють релігійну громаду до моральності цієї справи.
Тут є моральна частина. Цей парк, коли віддавався, ніхто не писав, ніхто не говорив, що він буде віддаватися під побудову дев'ятиповерхового будинку. Такого не було. Друге, хто це робить? Це робить духовна особа, вважається, бо це робить згідно з саном отець, священник греко-католицької церкви. А церква – це не храми, це люди.
Михайло Окаринський, депутат-свободівець, представляє даний округ. Він виступив перед громадою, але переконати не зміг. Каже, мітингами люди нічого не доб'ються, і якщо вони й справді рішуче налаштовані, то хай звертаються до суду.
І я з'ясував, що всі документи є в належному вигляді. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Я думаю, що якщо не подобається, то потрібно вирішувати питання не мітингами, а є, напевно, що якась процедура законом передбачена. Мабуть, люди, які з цим не згідні, повинні цю процедуру задіяти.
Хоч і представники Тернопільської міськради та парафіяльної ради переконують, що будівництво законне, люди просять не робити цього. Громада вже зібрала понад 200 підписів і звертатиметься до вищих органів влади.